Привіт, дівчата! На моєму каналі в новому влозі. І як бачите, це влог з Парижу. І, якщо чесно, я в парижське життя вірвалася так стрімко, що я навіть трошечки скучила за своїм відпочинком в Ужгороді. <laughs> От там було так спокійно, так затишно, а тут прямо вже життя вирує. Зараз зроблю вам невеличкий апдейт, що ж було в мене прямо за тиждень. Я повернулася в Париж в понеділок, а у вівторок вже була річниця у мене з чоловіком заміжжя. І, щоб ви розуміли, це була 9-та річниця. Я навіть, знаєте, не розумію, як це сталося, але от ми вже 9 років у шлюбі. А якщо порахувати і, типу, зустрічання, то це реально третина мого життя. Але це найкраща третина, тому я не жаліюся. <laughs> Так, тому у вівторок була річниця шлюбу, і ми пішли, ну, нічого такого особливого, але пішли в ресторан, в такий дуже фенсі, він називається «Барон», і якщо ви хочете в Парижі відсвяткувати якусь дату, наприклад, день народження або от також річницю якусь, то цей ресторан прямо ідеально підходить, тому що він знаходиться в такому прям невеличкому палаці, він належить Ротшильдам, і там, мені здається, є готель і от цей ресторан, а також ще бар. І от і бар, і ресторан, вони надзвичайно красиві, такі, знаєте, от саме в парижському стилі. Тобто там все таке червоне, ці скатертини, все там золото, канделябра, вензеля, оце все є. Але ну, там така, в принципі, стандартна кухня французька, є що таке придбати не супердороге, нічого там мішленівського, але от атмосфера саме дуже приємна, плюс такі люди приємні, тобто все дуже-дуже сподобалось. Оце було у вівторок, потім в четвер ми пішли на дегустацію, винну дегустацію, її проводив наш український сомельє, і це були італійські вина з регіону, Ой, дай Бог пам'яті. Бачите, так надегустувалася, що аж реально забула, що дегустувала. Це були вина регіону П'ємонту. От, бачите, ще трошечки клепка залишилась. Так ось, і дегустація була дуже цікава, але от для мене це було вже забагато вина. Взагалі, я завжди кажу, коли ти йдеш на дегустацію, чи ти, наприклад, дегустуєш вдома, то треба найдорожчу пляшку і найцікавішу пити першою. А не так, як, знаєте, на цих дегустаціях починаємо з чогось середнього, такого найпростішого, і потім отак от йдемо до найкращих вин. Але ні, треба найдорожче дегустувати перше, тому що ти хоча б його оціниш. А коли ти вже до цього випив 3 пляшки, продегустував, то ти вже там те вино, ті ноти, ти вже їх і не побачиш. Тобі вже там це просто вино. Ха-ха, весело, хі-хі. Ой, оце таке було, от така дегустація була. <laughs> Але сьогодні п'ятниця, і в мене вже купу справ, мені вже треба вибігати. Я от знімаю на останніх хвилинах. Я придумала шопінг-групу в Телеграмі, тому що я ходжу по ось цим семпл-сейлам, розпродажам, і там бувають суперкруті ціни. І дівчата мені завжди писали: ой, такі ціни, ой, а мені це так сподобалось, ой. Ну, тому що я їх розумію, це дійсно гарні ціни і гарні речі. І я подумала, не буду такою жлобіхою <laughs> і створю ось цю шопінг-групу, щоб я могла виставляти там фото з цих семпл-сейлів, і дівчата, яким також захочеться придбати цю річ, я б могла би їм викупити її і відправити, наприклад, в Україну чи по Європі. Тому я створила таку групу. Якщо вам також от цікавий такий шопінг на розпродажах в Парижі, то доєднуйтесь, я залишу лінк в описі під відео. І от я створила цю групу і вже сьогодні біжу на розпродаж. І тому оце після тієї дегустації я, не спавши, не ївши, не пивши чайочку свого, вже зараз буду вибігати, тому що хочу прям прийти найперше, щоб був найбільший вибір. А що ж сьогодні буде за sample sale? Дуже цікавий, навіть два. Перший sale – це буде сумочний, бренд називається Aesther Ekme. Він з нових брендів, але він дуже популярний, в них сумки дійсно гарної якості. А потім ще думаю побігти на другий. <laughs> Це також французький бренд, називається Fane.
І в них такий дуже лаконічний стиль. Я маю надію придбати там білу сумочку собі. Так що у нас сьогодні великі плани. Знову ж таки повторюю, якщо любите шопінг і хочете щось собі урвати, приєднуйтесь до групи. І зроблю ще спойлер. Скоро буде розпродаж суперкрутого бренду парфюмного, називається Trudon, це такий нішевий французький. І якщо ви хочете придбати подарунки на Новий рік собі чи друзям, то я вам дуже раджу підписатися на групу, тому що я так сподіваюся, що на розпродажі будуть свічки, а у цього бренду прям неймовірні свічки. І на зиму, на Новий рік, це найкращий подарунок. Якби мені подарували свічку, я була б просто неймовірно рада. <laughs> Так що, сьогодні великі плани. А зараз, до речі, зберемося разом, покажу свій лук, тому що хочу похвастатись однією річчю. Ну що, ось мій лук на сьогодні. Одразу ж скажу, тому що я після дегустації, вибачте, то мені сьогодні потрібен комфорт <laughs> і не змерзнути, тому що у нас сьогодні така прохолодна погода. І плюс я буду сьогодні на ногах там бігати, щось робити. От треба найбільш комфортно щось вдягти. Я вдягла білі джинси, білий лонгслів, і в мене така жилетка від arket. Це кашемір, купила дуже-дуже давно на розпродажі. Вдягну лофери і що? І такий дощовичок свій легесенький. І оце, мені здається, такий найбільш комфортний лук на сьогодні. І чим же я хотіла похвастатись сьогодні? Я купила собі таку прикрасу, вона від Louis Abel. Правильно? Так. І це така сардинка. Подивіться. Вона мене так радує, я просто не можу вам передати. Зараз я покажу як слід. Подивіться. Класно, правда? Вона зроблена зі срібла, це не, якби не покритий виріб, тобто вона прям повністю зі срібла і вона така досить важкенька. Взагалі, мені здається, ось ця мода на сардинки, вона прийшла тоді, коли Bottega Veneta випустила свою сумку сардін з ручкою сардинкою. І тоді прям всі зробили якісь такі подібні прикраси, але ось ця прикраса мені так давно подобалась, я от нарешті придбала її собі в подарунок. Так, ось такий лук. Зараз ще покажу свій дощовичок.
Так, і ось незмінний дощовичок, це кос. Купила дуже-дуже давно на розпродажі і, мені здається, ще до повномасштабної, тобто в 2020 році. Люблю його, тому що він більш цікавий, ніж звичайний, він легкий і під все підходить. Так що ось такий лук, вже буду вибігати на розпродаж. Зараз у мене невеличкий підстоп після першого семпл сейл. Бачите, вирішила заправитись кавою, тому що енергія мені потрібна. Я щось там провела більше часу, ніж думала, але ми з дівчатами викупили 3 класні сумки, і взагалі мені сподобався цей семпл сейл, тому що там були актуальні моделі, там були класні кольори, там не було, знаєте, щось таке дуже старе, нікому не потрібні. Ні, там були прям прикольні сумки, моделі класні, вибір був і ціни класні. Тому я прямо рада, що я пішла на цей семпл сейл і от викупила дівчатам сумки. Я вже, бачите, тут от з пакетиком, з кавою. А потім я ще піду на другий семпл сейл. Я вирішила, що все ж таки треба сьогодні піти на другий, тому що в перший день, знаєте, розкупають. Тому що навіть от зараз я помітила, що коли я прийшла, було мало людей, було дуже багато сумок, кольорів. А вже в кінці було, знаєте, так, ну, більшість сумок все ж таки класні кольори, їх викупили. Але, знаєте, я рада, тому що все ж таки я не марно туди пішла. Був в мене такий страх, що, знаєте, я піду, а там буде нічого цікавого, чи таке щось, чи ціни, знаєте, типу мінус 20. Це не цікаво. Тому я думаю, що прям гарно, що пішла і рада, що це зробила. Дівчата, зараз йду на другу локацію. Йду якраз біля кладовища Пер-Лашез. Знаєте, таке дуже знамените в Парижі. Я, до речі, люблю атмосферу кладовищ. Треба якось сходити. Я оце така дивна людина, люблю, знаєте, що подивитись в Ютубі, коли ходять там по кладовищу, щось там могили показують. <laughs> Заспокійливо. Але тут такий страшний район, що я реально їхала в метро і трошки навіть перелякалася. Ну, не перелякалася, але таке, ну, тривожність якась в мене піднялася. До речі, в мене є історія, ну не в мене, у подружки, що якось вона йшла вночі біля кладовища, біля Байкового в Києві, і в неї вихопили сумку. Уявляєте, як вона перелякалася? Ну, я скажу так, привид такого б не зробив, так? Ну, наша йому сумка? Ну, то краще якогось привида зустріти, ніж воровайку.
І оце я зараз йду і думаю, щоб я не зустріла ніякого воровайку. Реально райончик тут таке. Треба якось до ночі все встигнути. <laughs> Я тут, до речі, ніколи не була в цьому районі, це типу 20-й, щось таке. Зараз буду шукати локацію. Де ж ті сумки? Все, буду прибирати камеру, бо хто його знає, так? Я так, знаєте, слідкую, слідкую боковим зором, що там в мене за спиною. Так що все, зустрінемось вже на місці. Ось, до речі, центральний вхід на кладовище. Я так можу трошки підійти і заглянути, що там за катакомби. Але там, мені здається, платний вхід. Я не впевнена. Якщо в мене буде час, то може я ще там погуляю. <laughs> О, ну там, слухайте, дуже атмосферно. А, до речі, це безкоштовно. Я щось собі видумала, що це і платний вхід. Може, я ще сюди зайду і погуляю. Знаєте, наскільки популярні такі відосики, типу, з кладовищ? Дивіться, які тут пам'ятники. Цікаво. Дівчата, невеличке включення з Massimo Dutti, тому що вирішила зробити невеличкий набіг, бо я не була в ньому прям вже не знаю скільки часу, <laughs> напевно, 2 місяці. І я думаю, тут багато чого новенького з'явилося, чим треба поділитися з вами. Тому, дивіться, я набрала дуже багато светрів, і вони прямо неймовірно симпатичні. Зараз будемо все перевіряти і приміряти. Ну що, перший образ. Мені дуже сподобалось це поло. На мені розмір М, тобто трошечки взяла оверсайз, але подивіться, які приємні кольори, плюс воно суперкомфортне. І також я доповнила це ось такими джинсами в темному кольорі. Мені чогось ось саме цей відтінок джинсів зараз подобається, я навіть замовила подібні. І мені подобається, коли ось так трошечки підгибаєш їх, і от видно цей край.
Джемпер супер класний, комфортний, м'якенький, і мені подобається поєднання кольорів коричневий з сірим. Не можу вам передати, наскільки мені сподобався ось цей светр. В нього неймовірний колір, він такий коричнево-сірий, приглушений, дуже м'який, дуже оверсайз, але я взяла розмір L. <laughs> До речі, можна було б і M, але його нема в наявності. І мені подобається ось ця в'язка, бачите, подібні светри були в минулому сезоні в Тотем, але зараз ось в Massimo Dutti, і він неймовірний. І я скомбінувала з такими оверсайз джинсами, але я скажу так, вони занадто оверсайз, але мені сподобалась комбінація ось цього теплого коричневого кольору і сірого. Дивіться, як все разом симпатично. І також хотіла вам показати ось такий вже максимально зимовий образ, в той же час комфортний. Мені подобається, що я тут додала оцей светр і трошечки освіжає його. І мені ще сподобалось дуже сильно ось це пальто. Воно і м'яке, і легке, і в той же час трошечки маскулінне. Давайте я зараз покажу саме ось це пальто, яке мені сподобалось найбільше. Бачите, воно трохи маскулінне, прямого крою, і така в нього довжина досить комфортна. І мені подобається, що воно тоненьке, бачите, воно без підкладу, але в той же час мені здається, що такі речі іноді дуже потрібні, особливо коли ти на машині. Мені подобається, що тут довгі рукави, бачите, і колір дуже приємний, такий глибокий бежево-коричневий. І, в принципі, воно мені все до вподоби. От бачите, так от з лоферами під джинси виглядає супер. І ось цей светр вже на мені. Для мене тут занадто широкий виріз. Я б, напевно, підділа б сюди білу футболку, щоб освіжити образ. І мені взагалі подобається, коли біла футболка трошечки визирає. Але на мені, до речі, розмір S, тобто він оверсайз. Подобається поєднання кольорів, досить незвичне, таке жовтеньке з червоним і коричневим. І ще тут невеличке фіаско. Щоб ви розуміли, я йшла саме за цією кофтиною, це типу лонгслів, але з V-образним вирізом. Подивіться, як він дивно виглядає. Ну, я думала, що він буде супер стильний, але оцей виріз, він занадто <laughs> великий. Я його реально тут чекала, вже не знаю, 20 хвилин, поки вони його знайдуть. І краще б не знаходили. Ладно, зараз ще помірюю вам один піджак, він прикольний.
Дівчата, цей піджак – це мій фаворит. Мені подобається, що тут, бачите, він так високо застібається і він не двобортний, як ми звикли, а раз, два, три, чотирибортний. <laughs> Як там борти ці рахуються по петелечкам, по пуговичкам чи як? Ну ладно. В общем, мені подобається, що він такий трошечки вінтажний, в нього класна тканина. Бачите, вона така з текстурою, більш зимовий має вид, не гладенька. І взагалі, цей піджак, він і комфортний, і стильний. І дивіться, от я в футболці, джинсах, в лоферах, але як цей піджак прикрашає цей образ. І дивіться, я ще як справжній стиліст нав'язала отак светрик. На жаль, я не у в'єтнамках, бачите, я як нормальна людина в закритому взутті, але якби була стилістом, треба було б в'єтнамки. Ну так ось, <laughs> я нав'язала светр. І дивіться, наскільки прикольно цей піджак виглядає. Для мене це знахідка, він дійсно класний. Ще уточню, на мені розмір 38. Сів ідеально, мені здається, не треба не більше, не менше. Але ціна 169 євро. Ну, я думаю, в Іспанії буде дешевше. Знаєте, трошечки я прибила нам настрій після цього прекрасного огляду піджаку, трошечки вбила настрій, як і собі. Ну так завжди, не може бути все ідеально. Дівчата, записую вам прощальний кадр вже з дому, бачите, з кицюні. Тут просто треба дуже швидесенько, поки він не втік. <laughs> Тому що він вже про це думає. Так, сидіти, сидіти, зайченятко. О-о, хвилинка ніжності попала в кадр. Я тебе люблю. Все, можеш вже йти. Відпрацював.
Так ось, я собі щось думала, що я буду йти парижськими вулицями і спитаю вас, як вам сподобався мій огляд Massimo Dutti, але я зайшла, купила сидр, потім мені ще треба було купити книжку, потім купила чай. І я вже, якщо чесно, так неслася додому, що там не те, що про камеру забула, я ледве не забула, як додому йти. <laughs> Тому вирішила вам вже записати відео після вечері. До речі, я приготувала дуже смачний грибний суп, тому от не тільки магазинами <laughs> вмію шлятися, але вмію і готувати. І також я хочу дати невеликий тізер, що ж нас чекає в наступному влозі. І це буде такий пізнавальний контент. Я вирішила зробити підборку верхнього одягу, який мені подобається. Там будуть такі цікаві бренди, щось новеньке, цікавеньке. Тому підписуйтесь, ставте лайки, чекаю на ваші коментарі. Дуже вдячна за них. Ну і бажаю вам гарного тижня, гарного вечора. Обіймаю вас і цілую. Пока-пока!